Скільки заробляють шахісти?
Якщо ми зараз беремо топових шахістів світу, то вони навіть більше можуть заробляти на рекламі, ніж на тому, що вони беруть участь і виграють якісь круті супертурніри. Якщо ми говоримо про гравців там не першої сотні, а, наприклад, там 101-1000, то знову таки це хороші призові фонди open турнірів, це тренування все-таки по overprice ціні, тому що топ-1000 світового рейтингу це, ну, відносно поважно. Якщо ми беремо матч за звання чемпіона світу, то в якийсь момент призовий фонд одного з матчів був 4 мільйони євро. Ось, і відповідно там переможець забирав 55%, програвши 45%. Ось, якщо ми говоримо там про якийсь турнір місцевого розливу, то там умовно, ну, ось там якийсь Open в Києві, там перший приз може бути умовно 10 тисяч гривень, наприклад. Але такий самий Open, наприклад, в Чехії, там перший приз, там, наприклад, 3 тисячі євро або 5 тисяч євро.